Доброго дня, колеги, підписники та гості каналу. Вирішив зняти коротеньке відео, так як бачу, що колеги вже інтенсивно обговорюють і виставляють відео по внесенні азотних добрив. В цьому році якось так весна прийшла. У нас на Житомирщині, бачите, часнику по суті ще навіть і немає. Де-не-де сходить, от навіть і знайти не можна. Хоча садилося шостого, восьмого жовтня. восьмого, да, тут починали. Ось одинокий екземпляр, бачите. А далі немає, далі аж ось. Ось показується, ось. Завтра почнемо закривати вологу. Заодно покажу складну борону, яку зробив з чотирьох райборонків. І будемо в цьому році трактором закривати вологу. Тому що земля, як бачите, вже розсипається, суха, вологи. Можна сказати, що небагато, але вона, подивіться, вона, вона розминається, не мокро. Вернемося до азотних підживлень. В минулому році я розкидав селітру, вже часник був сантиметрів п'ять. Другий раз розкидав, вже був сантиметрів десять, деякий п'ятнадцять. Дивлюся вже в Фейсбуці, і колеги вже починають вносити аміачну селітру. Що я можу сказати? Я смислу не бачу ніякого її вносити. Селітра вона потрібна для листового апарата, його ще немає. Кинути її і прискородити боріньми, та її половина лишиться зверху, це гроші на вітер. І так як селітра, вона називається аміачна селітра, там тридцять чотири з половиною відсотки азоту, там половина, да, шістнадцять відсотків аміаку в нітратній формі. Він зразу випарується.
Нітрат амонію. Амонійна форма лишиться в землі. І то не факт, що піде дощ, що вона проникне в таку напівсиру землю. Тому я, що я вирішив в цьому році? В цьому році, мабуть, я буду вносити сівалкою, якою вінницькою, так називають її, якою я сіяв повітряну бульбашку. <coughs> Від карбоміту я ще в минулому році казав, я відмовився, так як його дуже важко вносити. І це потрібно зловити погоду. Карбомітом я не користуюся. Я не бачу смислу. А аміачну селітру будемо вносити в цьому році тільки сівалкою. Виставиться чи на другу, чи на третю дирку від кінця. І повірте мені, одноразове внесення дасть більше толку в ґрунт, як два чи три рази кинути його поверху, навіть і під дощ. Тому що азот вступає в реакцію з водою і зразу випаровується. Листове підживлення, як роблять карбомітом, <coughs> там зовсім друга форма азоту. Так що такі справи. Тут однозубка, дивлюся, краще сходить. Тут Любаша, там я показував Ірен. Ірен пізніше копається і бачу, пізніше сходить. А ще мені осінню хтось в коментарі писав, що буде по декілька штук однозубок, тому що труба шахти я зробив з шістдесят другої труби. І бачу, що так і є. Ось подивіться, одна, ось дві, ось третя, три кинуло. Хоча воно й брало і по дві, і по три, бо тут чотирнадцять-вісімнадцять однозубка була. Але зійде, будемо бачити. Тут дві. Головне, що не вимерзла. Снігу в нас практично не було зовсім. Такі справи. Зараз ще вам покажу, якщо побачите на камеру. Лишалася в мене однозубка п'ять-десять міліметрів Любаша. Я її висіяв на зиму, так як говорять весною, щоб вона не поділила. Але то буде ложна однозубка. Вона погано перезимує. Ось, якщо буде видно, ось подивіться, вона сходить. Отака. Вона ще тут твердо зовсім. Вона вже така, як сірник товщиною.
Такі справи. Коментуйте, хто як буде вносити, хто за мною згоден, хто не згоден. Може, в когось вологи багато, в когось сніг лежить. Можна буде по-мокрому. А в нас, подивіться, в нас такі справи, що селітру ніяк не кинеш. І смисла її зараз кидати ніякого. Ще листового апарата нема взагалі. Маленькі всходи, пробиваються рядочки. Ставимо лайки, підписуємось, розвиваємо канал і будемо знімати багато чого цікавого. Всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.